Вас вітає канал Квіткові посиденьки у Світлани. Ми вже прийшли зранку о 8 годині на свою дачу. Вже бачу, розквітли темні-темні іриси. Ось там жовті вон багато. Ромашечки квітують і півонії починають квітувати. Дала песику поїсти. Збираємо йому там різне смачне. Ой, зараз буду кормити котика. І ось такі гілки нарвала, наламала. Буду робити арку. Хочу арки такі, ну, щоб ростити ампельні квітучі рослинки. Масянечка, ой, ты косюнечка такая, да. Ты мой бандит такой, бандит мой такой, да. Маленький сейчас. Сейчас будешь гулять, будешь кушать. Уж ты маленькая такая, да. Идем, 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 мой маленький, идем на выход. На выход идем. Ой, как он радуется, как він вылетает, скажи, Масюнечка. Только ж на собаку не кидайся сейчас. На собаку не надо. О, что у нас тут? Краса. Півонії. Ось такі. Смотри, які.
Ага.
А це біленькі, мабуть. Так. Та ні. Пошли пока от собаки подальше. Открывай калиточку. Да, Масяня, от собаки подальше. Ох ты, какусик такой маленький. Соскучился за нами, соскучился.
Короче, проволоку сделать. Оце мотать
Ну, надо сделать короче.
сильно.
Да. Масяня туда хочет на огород. О, надо открыть рассаду.
Ось все, бач.
Ой. Хосточки. Хосточки. Масик, ты что уже надыбился? Тут все свои. Все свої. Будемо зараз поливати. Що там? Клубничка, полуничка.
Улетел, улетел.
Полуничка, полуничка. Сьогодні буду розкривати помідори.
А що такое? Вже хтось порвав? Ой. Так, все поливаємо. Син пополивав грядочки. Всі я пополивала оці парнички, пооткривала. О, дуже гарний напор сьогодні у нас. Ось такий. Цибульку, полуничку полили, там сходить бурячок. І зараз піду квіти ще поливати.
Может пригодится.
Ага. А що то?
Металлический кусок.
Металлический кусок. Так. Потягнула квіти трошки полити. Сьогодні можна не носитися з поливалкою. Не знаємо, чи буде дощ, чи не буде. А полити треба, бо то написано 50% дощ. А його щось не видно, а погода така облачна. Піончики, майорчики там десь. Тут сіяла, вже травою заросло, не знаю, чи воно тут виросте, чи ні. Ось, зараз піду ще хости там пролью. Сьогодні свої ось такі два вазона прикріпила на пеньок. Такий здоровий, тут кололи дрова. Ну, зараз він нам поки що не нужен. Тут прийшлось підложити, треба задекорувати це. Ось тут у мене ешольція і пітунія, і тут пітунія і красолька. Так буде. Далі винесла з дому всі свої знову сукулентики. І ось іще горщик з петунією. Це мої насіннячко. Далі тут горошок вирос. Треба його розсадити буде. І ось тут у мене у вазончиках теж треба все буде порозсаджувати. Що померзло, що не померзло. Це хто у нас?
Ой, господи. Мірабіліс. От, і ще у мене цинія в горщику. Це я садила такі шишечки. Ой, забула. На розочку вони схожі, там різного забарвлення. Знову цинія. Тут у мене волошка начебто. А тут щось померзло. Цинія ця померзла. І ще є мальвочка. Мальвочку треба розсаджувати. Масяня вивалюється ось тут у відсіву. Вже такий грязнючий, такий страшнючий став. Ну, що ж ти зробиш? Вуличний кіт вже не буде такий чистенький, як вдома. Ідеш, Масік? Син рве травичку. Там у нас зарослі вже такі. Зараз будемо вже щось думати, обідати. Картопелька полилася. Скільки трави. Ну що, будемо готувати обід?
Та да, я вже їсти хочу.
Хочеш їсти?
Я вже бомбити давно.
Ось.
Блін, як би сюди долізти?
Одна куча, друга куча, третя куча трави. Ой-ой-ой. А, перчинку ж хотела показать. А, Масянька, у нас тут перчик.
Кстати, нет там мурах.
Нема мурах?
А там где?
Ага, все-таки помогло, да?
Ну, надо видишь, закопувати.
Угу. Отут у мене є перець. Ось, я тільки сьогодні побачила. Ось така гарна красота.
Отакий перчик. Ну, ці перчики сидять, їм холодно. Оце такі баклажанчики у мене. Один щось пропадає. Ці такі маленькі сидять поки що. Огірки треба висадити. Ось, а оці ящички. Так я не поняла, що тут є, що немає, щось осталося, залишилося. Таке, що нічого немає. Це хто? Це хто? Ешольце. Ага, ешольце виросла. Є ешольце. Ось. Трохи. Її треба буде висадити потім. А так більш нічого не бачу. Нічого. Розсада трохи пригоріла і примерзла. А квіти ось тут так і будуть у мене рости. Перчик я висаджу, оцей, а оці будуть рости. Капуста геть витягнулась, наче самошедша. Не знаю, що з цього буде. Так, нарешті я готую місце для ялинки, для огірків. Ялинка для огірків. Ось так. Знайшла велику таку палку і тут викопала, полила, розрихлю. Зараз натягну ниточки, хоча ще рано, але можна і натягнути, і під бутилочку маленькі пересаджу огірочки. Ось тут у мене ще є. Ось. Скільки їх. Намітила я, поставила ось такі гілочки, палочки всунула. Наклонно їх, нерівно. А тут зверху прибиті ось так гвоздики. Так воно ось і буде, натягнеться вірьовочка.
Так, копаю, заливаю луночки. Ну і ось ці помідорчики свої, чи ці огірочки свої гарні висаджую. Так от їх гарненько. Невдобно однією рукою, так що отак десь процес і піде у мене далі. Накриваю зверху бутилочкою. Ну ось і все. Ми збираємось додому. Все поробили. Чуєте, як у нас тут пісні співають комахи. Ось розквітла вже півонія красиво. Там стоїть моя ялинка огіркова. Тут півонія скоро буде квітнути. Все гарно, тихо і красиво. Всім тиші, миру нам. Все буде Україна. Дякуємо нашим захисникам і захисницям.